Кажу вам доброго ранку і кажу вам слава Україні.
Доброго ранку, героям слава, ми з України, Херсонщина – це Україна.
Безумовно, і ніхто цього не заперечував, це аксіома. Скажіть, будь ласка, напередодні голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім, так скажімо, делікатно натякнув на активне просування і те, що в районі населеного пункту Снігурівки, і начебто звідти тікають рашисти.
Так, сьогодні зранку з'явилася інформація, що зараз в Снігурівці точаться якраз жорстокі бої. Є повідомлення про те, що наші Збройні сили закріпилися вже на околицях Снігурівки. Офіційної інформації поки ще немає, але ми бачимо паніку якраз в пабліках рашистів. Ми не бачимо те, що рашисти не просто панікують, а вже шукають собі виправдання, чому їм треба відходити. І не тільки зі Снігурівки, а й взагалі з правобережної частини Херсонщини. До речі, сьогодні спостерігається те, що по в районі Об'їзній, а саме це Об'їзна і дорога на Берислав, є село Наддніпрянське Укрніос. До речі, це поворот на Снігурівку якраз, це дорога на Снігурівку. Окупанти на зараз там облаштовують, вкопують багато техніки і е, велике розташування окупантів. Це вже друге повідомлення після того, як вчора було повідомлення, що окупанти укріплюються в районі Козацького і Веселого на підступах до дамби Каховської ГЕС. Сьогодні повідомлення саме на околицях Херсону і якраз дорога на Снігурівку, це, на мою думку, означає, що окупанти готують фортифікаційні, фортифікаційний пункт забезпечення відходу основних своїх сил від лінії фронту. Це якраз там забезпечення відходу через греблю Каховської ГЕС, а тут забезпечення відходу через Антонівський міст. До речі, з'явилася ось тільки що інформація, що окупанти підірвали Дар'ївський міст. Це журналіст Цаплієнко виклав цю інформацію, а це означає, що фактично область розділена річкою Інгулець, і Снігурівський напрямок, і Миколаївський напрямок, він повністю тепер замикається на Антонівський міст, а Бериславський напрямок повністю замикається, ну, Бериславсько-Криворізький, да, він тепер повністю замикається на греблю Каховської ГЕС. Тобто на зараз є повне таке розділення, я так розумію, евакуації рашистів, які вони будуть робити в найближчий час і готуються до цього.
Пане Сергію, а яка от зараз ситуація у самому Херсоні? На супутникових знімках нещодавно демонстрували три лінії оборони. От що про це відомо і як Загалом укріплюються окупанти, тому що сьогодні зранку теж з'являлася інформація, що вони окопуються, укріплюються, але разом з тим з'являється повідомлення, ніби вони покидають загалом Херсон.
Три лінії оборони вони будують зараз дуже активно на лівому узбережжі Дніпра. Це не на правому, це не біля Херсона. Біля Херсону спостерігаються укріплення в районі об'їзної дороги, і там, де я тільки що казав, в селі на Дніпрянському. До речі, вчора там само неподалік від ринку, ринку Молодіжний, біля якраз ось цього клеверного моста села Наддніпрянське, є кафе «Фаріс». Там окупанти, було їх розташування таке дуже потужне, це об'їзна дорога. І в Фарізі вони сходились завжди на обід, готували їх, готували обід, і вони там їли. І, до речі, якраз в обід дуже потужна бавовна там виросла, і така, що місцеві з Зеленівки кажуть, що окупанти, ну не окупанти, частини окупанта, окупантів висіли, висіли по всім деревах, посадках, які знаходились біля того кафе. Тому те, що біля Херсону, то воно на зараз все ж таки, на мою думку, це забезпечення відходу від лінії фронту і такі собі пункти прикриття. Саме місто Херсон, місцеві кажуть, воно пустинне, світла немає четверту добу, інтернет з'являється. До речі, наші хлопці, українські оператори, змогли відновити інф- інтернет і забезпечують по декілька годин за допомогою дизель-генераторів. Все ж таки по декілька годин в день можна зв'язатися з херсонцями і з Херсоном. Ситуація критична в тому плані, що електроенергія за собою тягне, відповідно, не можна зберігати продукти, які швидко портяться, м'ясні вироби, відповідно, і молочні вироби. На зараз з цим ситуація критична. На зараз все ж таки Херсонщина переходить якраз в самозабезпечення, і ті там придомові домові господарства, які знаходяться на околицях Херсона, і дрібні підприємці фактично забезпечують продовольчу безпеку саме міста Херсона. Тим е, і живуть. Е, але ситуація критична ще з тим, що немає опалення, і на зараз вже спостерігаються нічні приморозки, там мінус два, мінус три по ночі. Але знов-таки, як би ситуація не була критична, все ж таки наші люди живуть надією звільнення і розуміють, що це вже не відбудеться незабаром.
<coughs> Перепрошую, пане Сергію, а от чи відомо, е, про настрої самих от е, окупантів, чи готові вони стояти до кінця, тому що, наприклад, е, Наталія Гуменюк розповідала про те, що елітні підрозділи кинуті на лівий берег для того, щоб прикривати новомобілізованих і плюс-мінус забезпечених на правому березі, і їм повідрізали можливості для відходу. Тобто вони ж, очевидно, розуміють, що е, Зе Ес У візьмуть Херсон, це лише питання часу.
Ну, по місту Херсону на зараз е, військові там переодягнені виключно в цивільне. І, до речі, знов-таки херсонці кажуть, що їх майже немає. Майже немає, кажуть, що Херсон на зараз здебільше пригадує сіру зону, рашистів, рашистів майже не видно. Тому ніхто не розуміє, який там в них настрій, бо їх важко знайти. Ті рашисти, які все ж таки знаходяться по селам, то вони там здебільше водку шукають. Водку і поїсти. Ось такі настрої в них. І в настрої зберегти свою шкуру. Вони розуміють, що їм там недовго залишилось, а, тобто їх або задвохсотять, або вони все ж таки встигнуть втікти за Дніпро, там, де понаоблаштовували фортифікаційних споруд. Тобто я думаю, що здебільше все ж таки настрої саме такі у рашистів.
А, пане Сергій, ви згадали про алкоголь. Прозвучала інформація, було відповідне розпорядження гауляйтерів на окупованій території Запорізької області, що заборонили продавати алкоголь військовослужбовцям. І ми спілкувалися кілька днів тому з кореспондентом нашим двадцять четвертого каналу. Він розповідав, що переодягнені в цивільне, вони просять в, діт-, в дітей або в мешканців, які знаходяться під окупован-, під окупацією, щоб вони, дяденька, о, мальчик, пойди купи нам водки. Чи таке саме є в Херсоні? Чи спостерігається? Чи їм не забороняли купувати алкоголь?
Я, чесно кажучи, не знаю, забороняли їм чи ні, бо зараз вони в Херсоні здебільше мародерять, зараз вони здебільше грабують. То коли там ще оті там окупанти були ФСБшники, колаборанти, там влади якісь, то вони там якісь е, хотіли і ліп, ліпіли, та, ліпі, господи, зліплювали якийсь порядок там, хотіли зробити враження якесь порядку. На зараз там е, тотальної пограбунки. На зараз вони ходять по дрібним підприємцям, е, водку їм не треба купувати, вони забирають, забирають і навіть вимагають ще й гроші з підприємців. А те, що вони ходять по дворам, шукають водку і їсти, то ну взагалі ніхто там ніяких грошей не пропонує. Просто, просто на зараз на правому узбережжі відбувається тотальний пограбунок всього, що можна пограбити.
Ну, це якісь аналогії з Першою і Другою світовою війнами, а не двадцять перше століття, те, що як виглядають росіяни на окупованих територіях.
Ну так, звичайно, вони, вони, до речі, нічим не відрізняються, вони ведуть себе, в них поведінка така. Вони на зараз, це, знаєте, як перша хвиля, от коли вони, був початок окупації, і здебільше відзначали, якраз було більше отих там ДНРівців, ЛНРівців так званих, то ті йшли тотальним пограбункам. Тоді вони почали робити історію, що начебто наводять порядок. А зараз, коли вони тікають, то вони знову вдалися до тотальних пограбунків і просто виносять, все виносять, все грабують. Ну, а давайте пригадаємо ті кадри з обласної державної адміністрації. Пограбували те, що мало цінність, а те, що не мало цінність, просто розтрощили і порозкидали. І це не тільки в обласній державній адміністрації, а абсолютно по всім установах. Що можна унести, унесли, а що не можна унести, розтрощили і розкидали. Ведуть себе як свині.
Ну і відповідні клички мають на території України е, за те, що поводяться як не люди, е, скажімо так. Е, пане Сергій, скажіть, скажіть, будь ласка, от е, як ви думаєте, чи все ж таки вони, будуючи ці фортифікаційні споруди, до кінця сидітимуть в окопах, ховатимуться і на смерть готові російські регулярні війська і чмобіки, які підвезли на територію Херсонської окупованої області? Чи все ж, цікавить ваша особиста думка, ви працюєте в цьому інфополі не перший місяць, чи все ж таки вони здаватимуть позиції і відступатимуть?
Я, я, я завжди про це казав, і те, і те, що бачу, і те, що аналізую, я бачу, що вони будуть відходити на лівий берег. На лівому березі вони будуть укріплюватись. Звичайно, вони не будуть робити хаотичний відступ, звичайно, це буде контрольований відступ, звичайно, вони і утримують саме для цього позиції зараз по лінії фронту. Звичайно, для того вони і утримуються, щоб провели, і вони вже провели тотальне пограбування. Вони все абсолютно вивезли. На зараз ось ці фортифікаційні споруди біля мостів будуються окупантами для того, щоб був контрольований відхід. Тобто вони однозначно відійдуть на лівий берег, тут вже питання часу. Я прогнозую, що це найбли... Ну, я, звичайно, прогнозував, що це відбудеться раніше, але воно трохи в часі розтягується, звичайно, для того, щоб підготувати навіть і свою рашистську аудиторію, чому саме так зробили і чому це було необхідно. І, до речі, ці настрої вони зараз розповсюджують в своїх російських пабліках, що це є необхідно для того, щоб зберегти і життя цивільним, в тому числі і своїм військовим. Тому однозначно вони відійдуть на лівий берег. До речі, для того вони там будують фортифікаційні споруди, і це дасть їм можливість трохи передихнути, тому що річка Дніпро фактично буде таким, знаєте, природною перепоною якраз, і можливість форсування річки Дніпро буде неможливою, скажімо, об'єктивно. Тому наступна лінія фронту вже почнеться від Запоріжжя по звільненню якраз лівобережної частини Херсонщини.
Пане Сергію, от якраз про водні перешкоди, що цікаво, чи є у нас, чи зберігається ще загроза підриву Каховської ГЕС?
Я е, казав, кажу і буду казати, що підривати Каховську греблю ГЕС точно ніхто не буде. Це була, це був ефект паніки для того, щоб спровокувати масовий виїзд з правого берегу. До речі, страждати буде більше лівий берег. Нашим Збройним силам недоречно, і ми ніколи цього робити не будемо, тому що руйнування дамби Каховської ГЕС, саме греблі, приведе до екологічних, до екологічної катастрофи, взагалі до катастрофи такої тектонічної. Тому це неможливо. Рашистам це так само не потрібно, тому що всі ті фортифікаційні споруди, які вони набудували, а вони набудували їх дуже багато, вони будуть всі затоплені. Тому ну, це нелогічно. Провокації якісь, звичайно, будуть. Я думаю, все ж таки здебільше там в залі генерації, можливо, електроенергії, але не на самій дамбі.
Ну, в їхніх, знаєте, діях абсолютно жодної логіки немає, її не було і, очевидно, не буде. Пане Сергію, вам дякуємо, що долучилися до цього ефіру. Я для